Всім привіт! Це вже третя частина гри Farming Simulator 22 на мапі Осада. Сьогодні ми трохи починаємо не там, де завжди, бо я вам вже в першій частині другого епізоду казав, що я розділю його на два епізоди, буде другий і друга і третя серія. Так, це в нас друга серія, третя серія другого епізоду. Так, зараз висипемо нашу солому, яку ми мали вивантажити. Так, зараз обережно доїдемо і вивантажимо нашу солому з двох причепів. Також я ще пошукаю іграшки на цьому заводі. Вони там мають бути. Добре. Одна має бути зараз. Я не в'їхав. Зараз обережно проїдемо. Зараз одна має бути тут десь. Зараз, поки буде все висипатися, ми пошукаємо наші іграшки. Зараз все висипемо. Так, висипаємо всю нашу солому. Ось, я вже поїхав по другу партію і останню. Більше у нас соломи немає. Зараз швиденько їдемо до нашого місця, куди ми висипаємо врожай. Добре, добре, добре. Такі в нас справи. Зараз швиденько їдемо і висипаємо весь врожай. Також пошукаємо іграшки. Ми мали того разу, але я швидко спішив, щоб нарешті вже все вивантажити. Вже мені воно надоїло. Так, як я казав, вже тут.
Збираємо першу іграшку, заробляємо 1000 доларів. Їх тут три є. Я це знав. Я дивився проходження. Зараз висипемо наш врожай і підемо ще пошукаємо. Так, тут у нас нема. Тут у нас теж нема. Я б тут поклав іграшку. Так, тут нема. О, знайшов. Так. Заробили три. Заробимо десь 3000, якщо знайдемо ще одну іграшку. Так. Наша працівниця вже майже все зробила. Ми зараз ще походимо та пошукаємо іграшки. Добре, зараз заліземо сюди, сюди заліземо, тут точно є. Так, підбираємо. Їх тут має бути немало, цих іграшок. Так, зараз ще пройдемо, подивимось, чи є ще щось тут в нас. І будемо вже їхати. Я думаю, що тут щось має бути, бо якось легко сюди залазить. А тут чогось нічого нема. Я думаю, тут щось є. Так, все вивантажилось. Зараз відвеземо цей наш причіп сусідові. І тут би я поклав іграшку. Добре. Зараз тут усі кущі продивимось. Добре, все, сідаємо в трактор. Зараз завеземо наш причіп нашому сусіду. В нього він собі купив новий трактор. Зараз йому цей причіп залишимо, а самі поїдемо з нашим в магазин. Зупиняємось, відчіпляємо і можна їхати далі.
Ось я вже біля магазину. Зараз будемо налаштовувати наш причіп. Я його відчепив, ні продавати я його не хочу. Так, ось такі я хочу борти. Непоганий. Ставлю клейоночку. Так, який би б колір? О, жовтий. Непогано. Непогано. Так, міняємо. 6 тисяч. Ми за це віддали. Багатенько, багатенько. Так, підчіпляємо причіп і будемо добавлятися до нашої ферми. Тепер точно комбайн лізе сюди. Зараз будемо їжджати. Все, я причіп вже загнав. Тепер він глибокий. Так, зараз ми включимо світло. Сюди ми ще будемо комбайн заганяти. Так, ну, все, причіп, стій тут. Зараз будемо наш комбайн переганяти. Це така буде недовга серія, коротенька. Я вже казав чого. Добре. Поки все виходить. Наша працівниця працює. Ніколи в мене ще так добре працівники не працювали. Так. Закриваємо тут, відчиняємо тут. Потім в наступних серіях я поїду та колись покажу вам поле, яке я хочу. Воно мені дуже сподобалось. Я не дуже люблю рівні поля. Я люблю такі, щоб з острівками були, щоб там дерева на них росли. Так, заганяємо наш комбайн. І те поле, що я примітив, воно не дуже рівне. Такі я поля дуже-дуже люблю. Але ми, напевно, його пахати не будемо. Бо це я годину десь пахав, а то ще більше і його годин дві буде. Так, зараз швиденько пробігаємо, вимикаємо світло, відчиняємо тут двері, зачиняємо двері, виходимо через корівник і все. Швиденько ми зі всім спорились. Зараз підемо та я вам покажу, як працює працівниця.
Вона тут буде працювати. Я тут буду сидіти в кущиках та дещо вам скажу. По-перше, хочу вас попросити підписатись на канал, поставити вподобайку. Це мене більше змотивує зробити швидше нове відео для вас. Четверту частину проходження мапи Осада. Якщо під цим відео набереться хоча б 2 лайки, то нова серія вже вийде скоро. Добре. Вона вже все зробила майже. Я зараз зроблю, звичайно, велику перемотку, як вона вже все зробила. Мені тут зовсім трошки залишилося по краям поїздити. Ну, я б не сказав, що тут зовсім трошки. Ну, добре, зараз проїдемо. Трактор треба буде заправити, та чогось він мене тормозить. Треба його буде полагодити. Колись і цей трактор ми поміняємо через кількість там років. Так. Можливо, в наступному році. Ось я вже все поле обробив. Зараз будемо направлятися до наших ангарів. Такі в нас справи. Зараз подивимося, там наше насіння, чи його ніхто ще не вкрав. Бо я не знаю, як його пересунути, воно заважке. Так, ну, ніхто його не вкрав. Якось будемо його пересувати. На цей трактор, я подивився, вставляється фронтальний вилок, коротше. Не знаю, як українською. Так, зараз поставимо його під навіс. Спочатку відчепимо наш плуг. Я куплю шланги, щоб можна було помити техніку. І в наступній серії її помию.
Так, відчіпляємо. В наступній серії ще продамо наше поле з те, що ми запахали. Так, вставляємо його. І все. Так, вже ми його поставили, зачиняємо ворота. І все. На цьому ми будемо закінчувати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. І всім до побачення. Чекайте нових серій.